Привіт, я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Reef Oasis Beach. До цього я вам два рази показував готель Reef Oasis Blue Bay. Багато було запитів саме на біч, який розташований в старому місті. І заїхав сюди буквально 2 годинки подивитись номери, подивитись територію, пляж і показати вам харчування. Тож ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал та погнали на коротенький огляд. Ось так виглядає лобі готеля Reef Oasis Beach, і лобі так раза в 3-4 менше, аніж в Reef Oasis Blue Bay. Там було світліше, тут так темнувато. Але я дуже сподіваюся, що на лобі ви багато часу не будете проводити, поселять вас відразу по приїзду, звісно ж, по можливості. І виселятись ви будете відразу перед виїздом. Відразу вам хочу проговорити, що в готелі я не проживаю, я заїхав на інспекцію та на обід, буквально на 2 години. Тому цей випуск буде коротенький, покажу вам основну інформацію, як виглядають номери, трішки території, обов'язково пляж, адже саме в цьому готелі один з кращих та зручних пляжів для відпочинку з дітками і, звісно, харчування. Номер 4102, і це номер Superior. Відразу при вході я вам покажу зараз душову кімнату. Вона невеликого розміру. Косметика готелю. Мінімальний набір косметики, є фен, є телефон, унітаз, біде. І з іншої сторони у нас душ. Є ось такі полочки під вашу косметику, і на них розміщені полотенця. В усіх номерах даної категорії є халати, є тапочки, починаючи з суперіорів, тому що в стандартах їх немає. І ось такий маленький сейф. По дві бутилки води на людину, місце під багаж і загальна кімната. Плазмовий телевізор, два односпальних ліжка, тумбочки по сторонам і балкон. Балкон з видом на територію готелю або ж на сад. Ще раз нагадаю, що це був номер Superior.
Felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own.
But you came around and removed the thorn in my soul.
Наші два готелі Sentido та Reef Oasis Beach розташовані в районі Хадаба, старого міста. Відстань від аеропорту до готелю приблизно 20 кілометрів і доїдете ви загальним трансфером за 50-60 хвилин. І це при умові заїзду в інші готелі. Якщо ви будете замовляти індивідуальний трансфер або брати таксі, то відстань по часу займе хвилин 15-20. Готель розташований на першій береговій лінії, до моря ми з вами ще доберемося. Ввечері за територією готелю, в принципі, немає куди вийти, проте можна пройтися в старе місто. Там купити сувеніри, там купити фрукти. Можна як пішки пройтись, тому що тут 2-4 кілометри до старого міста, або взяти таксі і за 2 долари вас відвезуть на ринок. Хочу показати вам ще одну категорію номера. Номер номера 7346. Ось так виглядає душова кабіна, дзеркало в ванні, набір косметики, стаканчик фен, в номері туалет, унітаз. Звісно ж, є халати, тапочки, міні-сейф і основна кімната. Два односпальних ліжка, плазмовий телевізор, місце для відпочинку і балкон. Балкон з видом на море. Не прям такий вау-вид, але море видно. І цей номер найближче на спуску до пляжу. Друга категорія номера був номер стандарт, і різниця між суперіором, як ви бачите, дуже помітна. Для мене номер стандарт в Reef Oasis Beach виглядав як звичайний номер стандарт в якійсь бюджетній четвірці. Тому моя вам порада: обов'язково звертайте увагу на категорію номеру, яку ви бронюєте. Готель Reef Oasis Beach та Sentido розташовані на першій береговій лінії та мають власний приватний пляж довжиною 550 метрів. Вхід в море є як пологий, піщаний, так і з пірсом. Готель розташований в бухті в Хадабі. Тут один з найкращих коралових рифів, тому якщо плануєте відпочинок в цих готелях, обов'язково беріть з собою маски, трубки, ласти, адже підводний світ тут вражає.
В цьому випуску я хотів поєднати два готеля Reef Oasis Beach та Sentido, але вирішив по Sentido зняти окремий огляд. А два готелі у нас розташовані на одній території. Територія величезна, по території постійно їздять шаттл-баси, територія загальна і пляж також загальний. Тому якщо ви розглядаєте готель Sentido в Шармі, майте на увазі, що він розташований на території готелю Reef Oasis Beach в Хадабі.
Justa, tu favorita posición. Baby, es cuando no hay ocasión. Sin embargo, eso fue una locura. La negrita que me rompió el corazón. Yeah. Y tú te crees que yo vuelvo a ti.
Ну і переключаємось з вами в головний ресторан на обід. Покажу вам весь асортимент їжі, а асортимент тут досить такий чималий. Мені здається, що кожний знайде собі по смаку те, що він любить. Достатня кількість фруктів, тістечок, гарнірів, риби, м'яса. І це лише обід. А як завжди, найбільший вибір їжі саме вечерю в головному ресторані. Більш того, хочу вам нагадати, що ви можете відвідувати а-ля карт ресторани, вони без додаткових плат. Для того, щоб записатися в а-ля карт, вам потрібно підійти на рецепцію до Guest Relation і вас запишуть на вільну дату.
Показувати лінію роздачі можна довго, адже вибір великий, тому я набираю їжу і будемо обідати. На обід у нас два види супа. Перший – це курячий бульйон, а другий овочевий. Ну і звісно ж, в головному ресторані у нас є бар, і тут є зернова кава. Я сподіваюся, що зернова кава входить в вартість проживання, а не за додаткову плату.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.